У залі суду прокурорка Єлизавета Сухина зачитує обвинувальний акт. Керівника підприємства «Торгпостач-Будсервіс» Володимира Карпця обвинувачують у завданні збитків майже два мільйони гривень. Його компанія мала відремонтувати покрівлю дошкільного закладу, де проживали внутрішньо переміщені особи, каже прокурорка.
Відповідно до умов договору та вимог законодавства не забезпечив дотримання календарного графіку виконання робіт, не організував дотримання вимог робочого проєкту, не забезпечив належну організацію будівельних робіт.
Як розповіла Єлизавета Сухина, вартість ремонтно-відновлювальних робіт становить близько двох мільйонів гривень.
Полтавській міській територіальній громаді в особі Полтавської міської ради та Департаменту освіти Полтавської міської ради спричинено матеріальну шкоду у розмірі один мільйон дев'ятсот шістдесят дві тисячі сімсот одна гривня, що згідно до пункту чотири примітки до статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України є тяжкими наслідками.
Володимир Карпець та його представник Андрій Новосядлий з обвинуваченням не погоджуються.
Зокрема, основним із доказів, які покладені в основу обвинувального акту і позовної заяви, є експертиза. Згідно тексту самої експертизи, чітко вбачається, що в ній виносяться висновки орієнтовні, приблизні, сумнівні, що вказує на сумнівність змісту самого висновку.
Зараз ви почули, в чому ви обвинувачуєтесь.
Так, почув.
Почули? Ви свою вину визнаєте?
Ні, не визнаю.
Повністю чи частково?
Повністю.
На цьому засіданні розпочали досліджувати письмові докази, зокрема акт загального комісійного огляду приміщення та фото пошкоджень.
В результаті протікання покрівлі через атмосферні опади виявлено руйнування підвісної стелі, швів між плитами перекриття, опорядження стелі внутрішніх приміщень Д Н З першого та другого поверхів, виявлені місця суцільного замокання підлоги внутрішніх приміщень другого поверху та частково першого поверху. Комісія констатує, що підрядну організацію П П «Торгпостачбудсервіс» було порушено графік виконання робіт з капітального ремонту покрівлі Д Н З номер вісімдесят три.
Незрозуміло дата складання цих фотокарток, оскільки на них відсутні будь-які рукописні або друковані відомості. Незрозуміло точне місце знаходження відповідно об'єктів, які і речей, які зображені на фотокартках. Незрозуміло, хто саме складав дані фотокартки.
У судовому засіданні суддя Ольга Логінова оголосила перерву. На наступному засіданні двадцять шостого лютого продовжать досліджувати письмові докази. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.